Всім привіт, пані та панове! Мене звати Роман, а ви дивитесь Мотовлог імені Тараса Григоровича Шевченка, канал, на якому навчаюсь я і мотивую вас говорити українською мовою і кататись на мотоциклах. А це мій прекрасний і неповторний мотоцикл Honda CB 500. Був прекрасний і неповторний рівно до того моменту, поки я не попав у ДТП. Зазвичай після таких подій кожен мотоцикліст постає перед серйозним вибором. Або зав'язати з мотожиттям, продати все, що залишилось від мотоцикла, і забути про це все як про страшний сон. Або потратити купу грошей, купу сил і часу, ні в якому випадку не відбити вкладених коштів, але дати своєму залізному коню друге життя і зайнятися відновленням. І якщо ви дивитесь це відео, то самі розумієте, який вибір я зробив. Наперед хочу сказати, що я ні в якому випадку не механік і не претендую на це звання. Дане відео скоріше розважальне, ніж навчальне. В ньому я хочу розповісти про свою особисту історію та історію свого мотоцикла, з якими проблемами я зіткнувся і які рішення вирішив прийняти. Тому якщо тобі досі цікаво, ласкаво прошу на канал та приємного перегляду. І так, початок історії. Поки я насолоджувався сервісом відділення травматології Чернігівської міської лікарні номер 2, бригада швидкого реагування в лиці мого брата і батька, до речі, також мотоциклістів, підняли на вуха мотобратство міста Чернігів і транспортували все, що залишилось від мотоцикла із штрафмайданчика до гаража. До речі, хочу подякувати всім причетним до даного заходу. І почали оцінку збитків та демонтаж всіх вузлів і агрегатів, які вийшли з ладу. Досі було відкрите питання, чи є взагалі доцільним займатися ремонтом. Бо якщо в мотика деформувалась рама, то самі розумієте, що ніякий ремонт уже не гарантує безпеку користування мотоциклом. Але благо, стара японська сталь витримала, і єдиний урон, яку отримала рама, це злизаний обмежувач повороту руля з правої сторони, який при наявності прямих рук можна було відновити. Тому було прийнято колективне рішення зайнятися пошуком розборок і закупкою деталей.
Які ж деталі вийшли з ладу? В першу чергу постраждала вилка. Мало того, що вона зігнулась, то ще й хром, який вкриває пера, благополучно осипався в місці залому. Додамо до цього вологість і дощі, які поливали мотоцикл на штрафмайданчику, і отримаємо гнуту ржаву вилку, яку вже немає сенсу ремонтувати. Нижня стальна траверса зігнулась і повністю втратила свою геометрію, а верхня алюмінієва просто розкололась. Також зігнулась вісь, і її прийшлось вибивати з переднього колеса. Радіатор хоч і не втратив своєї герметичності, але він теж зігнувся і рано чи пізно все одно б вийшов з ладу. Ще зламалась ручка зчеплення і ліва водійська підніжка. Ну і найбільша втрата – це, звичайно, фара, приборка і пластик обтікача. Особливо пластик, бо знайти такий же пластик, такого ж кольору, з такими ж наклейками практично неможливо. І саме це примусило мене задуматись про те, щоб зробити зі спортивної версії Сібіхи версію класичну. І, на жаль, підозра моя справдилась. Втративши півроку часу на пошук пластику, я зрозумів, що саме класичну версію і буду робити, іншого вибору немає. Купити деталі на розборках виявилось теж непростим завданням. Спілкування з розборщиками – це як окремий вид мистецтва. Дзвониш на розборку, оголошуєш список деталей, які потрібні, отримуєш позитивну відповідь «так, все є в наявності, висилаю», а на ділі приходить зовсім інше. Ось і мені прийшли деталі, на перший погляд все в нормі, але відразу ж кидається в очі те, що обидві деталі пластику бака праві. Приборка виявилась вщент розбита, а курок зчеплення взагалі від іншого мотоцикла. І починається епопея відправлень, перевідправлень, відмов від посилки і вияснення стосунків, хто правий, хто винний і тому подібне. Під час детального огляду баку було виявлено місце його зіткнення з моїми титановими дзвіночками, які якимось чудом прогнули міліметрову сталь, що з однієї сторони викликало в мене почуття відчаю, а з іншої – почуття гордості. Всі профільні сервіси, що займаються рихтовкою мотобаків, гнули ціну не менше 200 баксів з попередженням «будемо різати і варити». Тож висновок напросився сам – рихтувати треба самому. Зібравши свою мотобригаду і озброївшись термоклеєм, феном і оберненим молотком, я був впевнений, що за годину-дві роботи вже матиму ідеальний бак. І це була моя помилка. Ні в цей день, ні в наступний, ні через тиждень бак не піддався. Була лише надія на те, що вмятина відступить під натиском споттера, але ні споттер, ні навіть приварений ланцюг з гирею на кінці не зрушив титанічну вмятину, тому було застосовано стару перевірену радянську техніку і залито її оловом. Етап фарбування забрав найменше часу, але найбільше грошей, бо хлопці – професіонали свого діла, швидко і якісно підібрали фарбу і провели підготовчі і малярні роботи, тому маємо ось такий результат.
Наклейки спочатку планував клеїти під лак, але маляр переконав мене, що краще цього не робити. Ну що ж, в принципі, в цього варіанту є свої переваги. Пошкоджену наклейку завжди можна замінити, а якщо вона під лаком, то прийдеться перефарбовувати бак. Тому знайшов непогані вінілові наклейки на просторах українського інтернету і замовив. Процес поклейки дуже нехитрий. Обезжирив, зняв плівку, наклеїв. Є лише один нюанс. На наклейках присутні косяки, нерівні лінії, які прийшлось рівняти скальпелем. В цілому ніяких проблем, якщо руки ростуть з більш-менш правильного місця. Тим же скальпелем розділяю наклейки одну від одної і приступаю до поклейки. Дуже хочеться, щоб емблеми Honda були максимально симетричні з обох боків, тому користуюсь скотчем, щоб прицілитись, і орієнтуюсь на пластик і рельєф баку. На словах все виявилось простіше, ніж на практиці. Наклейки постійно намагались набрати повітря чи прилипнути кудись не туди, а спроба в мене була лише одна. В коментарях обов'язково знайдеться хтось, хто напише, що я криворукий і все роблю неправильно. Не виключено, що так воно і є. Але, як на мене, то результат роботи можна назвати успішним, і наклейки лягли рівно і симетрично. Братику, якщо ти досі дивишся цей відос, то не соромся підтримати мій канал, напиши якийсь відгук в коментарях і постав лайк. Мені буде цікаво почитати і дізнатись твою думку, а також це піде на користь україномовному ютубу. А наразі ми маємо ось такий результат. На цьому епопея з баком закінчується, і ми нарешті переходимо до наступної глави. Да. Все менше і менше робочого простору в гаражі. Сподіваюсь, з часом це якось вирішиться. Ось новий член родини. Super Blackbird CBR-чик 1100. Прикольний мопед, але здоровий як бегемот. Не для мене точно. Продовжується цикл відновлення моєї сібішки. Ось вона стоїть, крихітка. З минулого сезону ще не виїжджала, та й нема на чому. Колеса окремо, все окремо. Не буду навіть показувати, дуже шкода. Так, сьогодні у нас на повістці дня треба пофарбувати випускний колектор. Купив я його з розборки, уже піскоструєний, бо мій колектор погнутий, був погнутий під час ДТП. І сьогодні у нас з вами задача його пофарбувати. Що у нас є із озброєння на сьогодні? Це у нас перетворювач іржі.
Що тут про нього пишуть? Спосіб застосування: поверхню металеву очистити від бла-бла-бла, на-на-на, наносити пензлем, валиком або розпиленням. У разі появи білого кольору поверхню помити водою та висушити. Понятно. Є шкурочка, є у нас щітка по металу і отака от фарба. Одна із самих дешевих. Ну, маємо те, що маємо. Тому не перемикайтесь, а ми починаємо. Є у нас тут проблемні участки, на яких залишилась іржа. І з цими проблемними участками треба щось зробити. Ну що ж, ось в такому стані після обробки у нас. Ну, тут і не було багато таких проблемних місць, але зараз більш-менш. Тому, в принципі, можна вже обробляти перетворювачем. Ну що ж, обробили ми кислотою випускний колектор. І тепер будемо чекати, поки це все щастя трошки підсохне, для того, щоб в подальшому змити кислоту і пофарбувати. У малярів, які зараз дивляться це відео, мабуть, пішла кров з очей. Я вас розумію, тримайтеся, залишилось ще трошки. Покриваємо колектор трьома шарами фарби і маємо ось такий результат. Далі ще був етап прокалки фарби паяльною лампою, але, на жаль, це не попало в кадр, тому просто повірте мені на слово. Ну і якщо вже ми пофарбували випускний колектор, то не завадить пофарбувати і глушник. Сценарій трошки інший, бо глушник щойно з піскоструйної очистки, і поливати його кислотою немає сенсу, тому просто обезжирюємо і відразу фарбуємо.
Чекаємо, поки висохне фарба, і наносимо ще один шар. І наступний етап фарбування – це прокалка. Це робить фарбу більш стійкою і довговічною. Як бачите, фарба лягла непогано, рівно і без косяків, тому глушник, в принципі, готовий до встановлення. Але це буде в наступній главі. А поки що продовжуємо фарбувати. Вигляд деталей з розборки мене, м'яко кажучи, не влаштовує. І якщо тепер я знаю дорогу до піскоструйної очистки, то так просто вони мене не здихаються. А траверса, руль і тримач фари відправляються вслід за глушником і випускним колектором. Складається враження, що чим менші деталі я привожу, тим більше грошей з мене беруть. Але воно того варте, бо відразу після очистки деталі мають ось такий свіжий вигляд, блистять, сяють, дуже гарно. Але ми прекрасно знаємо, що в такому вигляді їх залишати не можна, тому залізяки відправляються в порошкову покраску. Також аналогічний шлях пройшли грузи руля і курок зчеплення і передніх гальм. На жаль, я цього не зняв, тому, як завжди, просто вірте мені на слово. А це вже готові деталі. Пофарбовані в чорний глянець, виглядає непогано, а головне дуже надійно, бо порошкова покраска досить стійка. На цьому малярні роботи закінчені і можна переходити до обслуговування і часткової збірки мотоцикла.
Кришка закрита. Нет.
Наступним етапом відновлення, адже мені прийшов новенький китайський радіатор, буде саме встановлення радіатора. А так як це супроводжується обов'язковим зливом антифриза, то не лишнім буде залити новеньку жижу в систему охолодження, попередньо промивши її дистильованою водою. До речі, я був дуже здивований тим, що китайці досі роблять радіатори, карбюратори, маніфольди, ремкомплекти на такі старі бородаті моделі, як Honda CB 500. Ну і додатковим завданням на сьогодні було не облитись антифризом з голови до ніг, яке я успішно провалив. Тому тримайтесь, буде трохи нецензурної лексики.
Йоп тудей.
Ну, ось сюди про це я і казав. Зараз будеш піддвигати потроху. Начне струя сходить.
Блін. Так пізде.
Так хрен ти поймаєш, так поставиш ти. Я теж думав, що я зараз поймаю. Ні, ти ним не отрегулюєш нічого, підвигай. Ну, якась зелена жижа в тебе. В принципі. У мене в мануалі написано, що повинна бути зелена. <laughs>
Ну, це ще ті
Це ще заводська.
часи, коли щось значить.
Коли цвіт мав значення, да.
Так. Вгадайте, пані та панове, де оригінальний радіатор Honda CB 500, а де китайський. Ну, понятно, що це китайський, тому що він новий, але виглядають вони практично ідентично. Немає ніякої різниці. Трошки крупніша сота, а так все ідентичне. Всі з'єднання, всі болти, всі різьби, все стає. Тому думайте самі. Новенький радік. Добрий день. Ви любите проводити час із своїм старшим братом?
Добрий. Неймовірно.
Чому, коли ви разом зі своїм старшим братом, у вас дуже брудні руки? Зазвичай, я так помітив.
Збіг обставин.
Збіг обставин, я теж так подумав.
Виключно збіг обставин.
Ну, процес іде. Було б класно ще трошки підкрасити тут.
Було б непогано.
Тут в деяких місцях трошки пішла корозія. Єсть?
Ну, плюс-мінус.
Так, потихеньку, помаленьку. Відкриваємо пробочку. Опача. Давай тільки без... А, сучка! Та! Блядь. Ну як оце зробити так, щоб не облитися з голови до ніг? Це знаєш, як той. Як коли в дитинстві перший раз пісюн встав, і ти не знаєш, що робити з цим. Тепер беремо всім відому жижу, розбавляємо її в правильному співвідношенні з дистильованою водою і заливаємо в систему. Так, новенький радік стоїть, новенькі коліна стоять. В принципі, на сьогодні хватить. Йдемо додому. А от і новий день, і нові виклики. Сьогодні ми працюємо над проводкою, збираємо траверси, встановлюємо на свої місця пера вилки, руль і колесо. По суті, переходимо до фінального етапу відновлення. Вперше за довгий час Honda буде стояти на своїх двох. Щедро змазуємо підшипники і всі необхідні місця змазкою від священного матюля і збираємо докупи.
Що ви робите, шановний?
Зараз будемо методом тика присоединять приборку від N-версії до S-версії. А тут
А чому не виходить просто так взяти і підключити відразу?
бо фішки однакові, але контакти в різному порядку. Не в ідентичному до S-ки.
Це дуже прискорбно.
Так і так.
Оп, і новий день. Всім привіт, пані та панове. Як бачите, моя крихітка вже на своїх двох, і це не може не радувати. Але у нас сьогодні багато роботи. У нас сьогодні по плану установка приборної панелі раз, потім міняємо масло.
Встановлюємо гальмівну магістраль, тому що я абсолютно без гальм. От. І якщо все добре, то десь в такій конфігурації ми сьогодні їдемо на СТО до сварщика і відновлюємо обмежувач оцей, ось цей обмежувач руля, тому що він з'їхав аж на цілих 5 мм в сторону. І відповідно це ризиковано для мого бака і для мого радіатора, тому що можна іще раз це все діло пошкодити. Тому не перемикайтеся, ми починаємо. Також встановлюємо курок зчеплення, тому що без зчеплення ми, відповідно, нікуди не доїдемо, а їхати сьогодні треба далеко. Неочікувано для мене самого це відео затягнулось на цілу годину. Матеріалу було знято дуже багато, тому я прийняв рішення розбити відео на дві частини. А перший виїзд і все саме цікаве ви побачите в наступній серії. Тому на цьому я з вами не прощаюсь, але кажу вам до зустрічі. Наступна серія вийде дуже швидко. Бережіть себе, дякую за перегляд. Побачимось!